Вітаю! Сьогодні на уроці ми поговоримо про значення мохів, хвощів, плаунів та папоротей у природі і в практичній діяльності людини. Найчастіше мохи, плауни, хвощі та папороті зустрічаються у дикій природі, зокрема у лісах, іноді на луках та заболочених ділянках. Завдяки наявності хлорофілу, як у всіх рослин, мохи, хвощі, плауни та папороті здатні до фотосинтезу. Вони утворюють рослинний покрив у нижніх ярусах рослинних угрупувань, тому є середовищем існування для дрібних тварин. В кам'яно-вугільному періоді палеозойської ери гігантські хвощі, плауни та папороті брали участь в утворенні гірських порід, зокрема кам'яного та бурого вугілля. Мохи є піонерами у заселенні нових територій. Вони одними із першими заселяють незаселені ділянки, тому беруть активну участь в процесах ґрунтоутворення. Мох сфагнум, який ще називають торфовим мохом, і в наш час бере участь в утворенні торфу. У місцях, де поселяється мох сфагнум, починаються активні процеси заболочення. Мох сфагнум містить багато відмерлих порожнистих клітин. Саме завдяки ним, за наявності необхідної кількості води, одна рослинка моху сфагнуму може втримувати в собі у 40 разів більше води, ніж важить сама. Саме тому в місцях свого поселення сфагнум і викликає заболочення території. Людина навчилась використовувати для свого блага корисні властивості спорових рослин. Препарати із плаунів, хвощів та папоротей використовують у медицині як лікарську сировину. Спори плауна булавоподібного використовують у якості дитячої присипки. Вона продається в аптеках під назвою лікоподій. Багато видів хвощів, плаунів та папоротей є отруйними. Проте молоді листочки вайї і кореневища деяких папоротей, зокрема папороті орляка звичайного, можна вживати в їжу. Багато видів папоротей є декоративними рослинами. Їх використовують як для зовнішнього озеленення, так і внутрішнього озеленення приміщень, наприклад, папороть нефролепіс. Представники хвощів, зокрема хвощ польовий, є індикатором кислотності ґрунту. Якщо у вас на ділянці росте багато хвоща польового, це означає, що ґрунт кислий. Поселяючись на городах, полях, квітниках, садках, хвощ польовий стає злісним бур'яном.
Останніми роками в якості декоративної рослини для озеленення парків, скверів, квітників почали досить широко використовувати таку папороть, як орляк звичайний. Рослина досить гарна, декоративна, але потрібно пам'ятати, що вона і досить агресивна. У дикій природі першою поселяється на згарищах. Таким самим чином орляк веде себе і в квітниках, поступово витісняючи інші види культурних рослин. І ще одне цікаве використання спор плауна булавоподібного. Їх використовують в металургійній промисловості при фасонному литті для обсипання стінок форм, щоб поверхня литих деталей була гладкою і вони легко виймалися із форми. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.